Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
День єднання, нове зовсім свято. Відзначаємо його лиш другий рік. День, коли ворог збирався наступати і кричав про те, що бути цій війні.
Свято ще раз усім показало єдність духу і силу народу. Люди наші не побоялись і об'єдналися із заходу до сходу.
В цей день всі рівно о десятій ввімкнули і заспівали гімн, і гордо свій підняли прапір, щоб в кожному куточку майорів.
Щоб показати, що ніхто й ніколи не зможе єдність в нас забрати. Ми будем за нашу волю боротись й до кінця стояти.
Бо предки наші ще спокон віків билися за незалежність і свободу, ще за часів відважних козаків боролися за волю для свого народу.
Сьогодні день цей з присмаком гірким, бо майже рік війна в нашій країні, та наш народ тримається, стоїть за волю й правду неньки України.
Всіх одна біда, та стали ми від цього лиш сильніші, і навчила нас ця страшна війна, що тільки разом перемогу ми наблизим.
Що тільки об'єднавшись, відсіч ми дамо і виженемо ворога з країни, що лише у єднанні скинемо ярмо яке так хочуть запрягти всю Україну.
Нікому ніколи не вдасться, повірте, поставить нашу неньку на коліна, бо Україна вільна, як той вітер буйний, бо Україна неподільна і єдина.
Ми разом, нас єднає віра у краще майбуття держави. Ми відбудуємо усі руїни. Ви ще почуєте про нашу славу.
Бо українці – нація велична, таких, як ми, ніде більше немає. Запам'ятають хай всі вороги навічно, що нас так просто не зламаєш.
Що нас так просто не здолає ворог, бо ми усі об'єднані в кулак. І як би не боліло нам пекуче наше горе, та Україну не візьмете просто так.
Бо зараз всі нас об'єднали сили, і ті, хто на війні, і хто в тилу, усі від діда й до дитини збирають поміч нашим З С У.
Плетуть сітки, шкарпетки в'яжуть, свічки окопні воску доливають, воїнам смаколики печуть і смажать, на тепловізор гроші за добу збирають.
Де ще бачили таку згуртованість і єдність, де ще зустрічали ви такий народ? Ми до кінця боротимемося за незалежність, за визнання усіх наших свобод.